Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
Вітаю вас на другому поколінні династії. Вибачте, вступна заставка в око попала. Насправді, я навіть не очікувала, що я дограю так багато цієї династії, тому що вже не один раз я думала закинути її. Але, як виявилося, я настільки прив'язалася до цих персонажів, що закинути <laughs> було ще складніше, ніж продовжувати. І наразі ми фактично вступаємо в друге покоління. Ви могли бачити, як підросли дівчата. У нас тепер немає дітей, у нас всі підлітки. Тому я можу вважати це якраз початком другого покоління, тому що всі вже старші і починають брати своє життя в свої руки, так би мовити. Мої руки, оці руки, оці руки. Ну і як ви бачите, ми зараз в нашій вампірській сімейці, і в них сьогодні взагалі-то Великдень, Пасха, Easter, коротше, отак от. Я не знаю, де Райан, але цей... Вернись! Ти де ходив? <laughs> Та. Боже, щось не змінюється. Так, він пішов займатися йогою на коврику для йоги своєї доньки. А ще, що тут таке? Тут нам листи якісь прийшли, цікаво. Що ж, сьогодні, як я вже говорила, в них Пасха, значить, сьогодні до них приїде їхня рідня, так як і минулого року, ну, умовно, <laughs> сімського минулого року. Скільки пройшло років, до речі, ви могли бачити, катсцена починається зі слів «пройшло декілька років». Я не знаю, скільки точно минуло років, і Едвард з Сарою жартівники, окей. Думаю, їм підходить. Не знаю, скільки точно пройшло років. Але факт є фактом, Едвард скоро закінчить школу, дуже скоро він її закінчить. Емма та Сара вже підлітки, теж ходять в старшу школу. Коротше, ось так ось. І, до речі, Сара подорослішала з рисою характеру анфлірті. Я чомусь підозрюю, що, ну, типу, стосунки взагалі її мало будуть в житті цікавити, і всяка романтика. І, скоріш за все, це все пов'язано з тим, що вона бачить зараз в своїх батьків. Як ви могли пам'ятати, Раїса теж нас постаріла і поламала ноут сина. Раїса теж нас постаріла, але вона фарбує волосся. Все тому, що Райан у нас не старіє. Коли вони десь виходять, хоч вони виходять не дуже часто, власне, <laughs> Райан займається в кімнаті Сари йогою, виходять вони не дуже часто кудись, але в них дуже різка різниця, і взагалі вона більше схожа на маму Райана. Сам же Райан відпустив бороду, як ви могли помітити, те, щоб здаватися старшим. А то скоро син буде виглядати одного віку з ним. Вже майже половина третьої дня, тому будемо прикликати, запрошувати нашу сімейку. Можете бачити, в клубі немає більше Розалі. Розалі всі ми знаємо де, ви її теж бачили в катсцені. Я думаю, Райан запрошував і Розалі, але вона явно не захотіла приїжджати. Можу її зрозуміти. Вона вирвалася, вільна пташечка, керування злістю та зроби тренування, це допомагає часом. Раїса, до речі, підійнялася трішки по кар'єрі, вона навіть малювала в нас шедеври, продавали ми їх в галереї, трішки я її більше тут обставила. Що ще я більше обставила, до речі, я ще ж не показувала. Це можна було бачити по катсцені. В Едварда тут є його фото з Солані, що він під водою робив, і є фото з його новим знайомим Ітаном, яке вони зробили разом на вулкані. Ну, чесно кажучи, там було гріх не зробити фото на пам'ять, ну, типу, це круті спогади для нашого Едварда. З комп'ютером розберемося потім. Я не знаю, що ти робиш в підвалі. Я розумію, що сестри більш немає, і тобі якось все рівно не стрьомно вже сюди сходити. Так, ні на що не натякаю. Просто коли я писала ту довгу катсцену на початку, в Едварда <laughs> з'явилося бажання фліртувати з Ліамом. Нагадую, Ліам – це друг Розалі. Я його закріпила тільки, щоб показати вам, я його відкріплюю. <laughs> Але я була в шоці.
Чому Ліам? Ну, скоріше за все, тільки й тому, що він підліток, і в них по стосункам, якщо подивитися, якщо я його зараз знайду десь тут, ось, а ні, вже не видно. Ну, коротше, до речі, Ліам вже молодий. Ой, так це ж не той персонаж. Власне, в Едварда з Ліамом хороша сумісність, можете <laughs> бачити. Так, ну, мені здається, що вже мали прийти до нас вся наша сімейка, я тільки не можу зрозуміти, де вони. До речі, ще з новин у нас померла корівка. Я це інтерпретую так, що тут немає Розалі, і, власне, Розалі більше всього дивилася за цією корівкою, і вона померла. То без Розалі зачахла наша коровисько, наша сімоїдка. Також ви могли помітити, що Макі помер. Це було так сумно просто, я не знаю, Макі. Але він же був стареньким і, на жаль, цей котик нас покинув. Я не можу зрозуміти, де всі лазять. А, он є Лу, щось їсть. Так, ну окей, знаєте, що я хочу? Я хочу, щоб наша Сара пішла пум-пум-пум-пум, готувати всім разом. Ого, <laughs> так можна? Окей, а чому не можна? Занадто людей, давайте без батьків, коротше, хай от Едвард, Емма і цей, хай вони втрьох йдуть готувати. І ви можете бачити, це я знімаю вже після оновлення, у нас є сортування, і можемо тепер готувати кекси, тільки вона їх не вміє готувати. Ну окей, давайте хай печиво напечуть. Суть в тому, треба якусь випічку сьогодні спекти, хай буде ось шоколадне печиво з суміші. І я не думаю, що вони, наші дітлахи, сильно вміють готувати, тому таке печиво робити їм якраз буде добре, зручно. Закінчуй говорити з мамою. Раїса, ти заважаєш дітям готувати. І я не можу зрозуміти, де ходить Емма. Так, а іди... Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Іди, будь ласка, почисть чайник. О, прийшли. Куди ти валиш вже? Взагалі, я хотіла показати вам дівчат трішки ближче. Власне, ось Емма. І вона настільки схожа на маму, на Рейчел. Єдине, що носик в неї більше від Лу, що я вам передати не можу. Я ще взяла ось цю зачіску, котра була в Рейчел, коли вона стала вовкулакою, коли вона вже стала молодою. І просто, не знаю, ну мені настільки вона схожа на маму, власне. <laughs> Я показала ближче і Рейчел, але вона тут постаріла і вже не так схоже. Але, можливо, я при монтажі, не знаю, зроблю скріншоти їх двох і порівняю скріншоти, коротше кажучи. Також хочу показати вам ближче Сару, і Сара теж дуже схожа на маму, а ще, якщо подивитися так, то в неї ніс такий самий, як і в Едварда. Ну, теж, відповідно, як і в мами. І, Блін, цього разу, ну не цього разу, а ці дівчата дуже схожі на своїх матусь, і це прям дуже круто. Ну і, відповідно, вона дуже симпатичні подорослішали. А скріншоти зі всіма їхніми образами я, скоріш за все, опублікую в телеграм-канал або в спільноту на Ютубі, тому слідкуйте. Я щось не зрозуміла, хто куди з них звалив, але чогось вони всі прям конкретно розійшлися. Між іншим, я так і не сказала, яку рису характеру має Емма. Я не пам'ятаю. Вибачте. І я б могла зараз ще більше розповісти вам про Емму, наприклад, там які риси характеру вона ще отримала. Але це вже я розповім, коли ми будемо грати іншим разом за сімейку Вовкулак. Та і, власне, розповім, як її справи. Сьогодні ж я б хотіла більше зосередитися на Сарі. Крім того, що вона подорослішала, вона має також нові хобі. Власне, вона стала займатися йогою. І тут я трішки, напевне, заспойлерну, хоча ні, тому що в минулій серії Емма вже займалася йогою. Заспойлерну, що це, власне, Емма підсадила Сару на йогу. Крім того, Сара в нас максимально зосереджена на навчанні. Я взяла їй таку підліткову життєву ціль, як орієнтована на ціль, <laughs> власне. І вона максимально зосереджена на навчанні, хоче піти ще на якусь позакласну діяльність. І я не впевнена, яку позакласну діяльність я б хотіла б їй взяти. Загалом вона у нас дуже розумна, вона має третій рівень логіки, вона має третій рівень садівництва, і мені здавалося б, що їй більше підійшов якийсь шахматний клуб, тим більше вона дитиною дуже багато грала в шахи. Ну, в принципі, це можна пам'ятати так, що з Раїсою не так, і чого вона не сварилась на Сару. Я думаю, десь в цей момент Раїса сказала Сарі, ти б менше печиво всяке їла. Я чомусь так думаю. Я це засуджую. Але суть в тому, що так, Сара в нас трішки поправилась, так вона і має рису характеру, трішки ненажера вона в нас. Ось, але як я інтерпретувала цю рису, те, що вона таким чином реагувала ще дитиною на весь стрес, який в них був вдома, і в якійсь мірі заїдала його. Не можу сказати, що в неї погана фігура, вона шикарна, вона дуже гарно виглядає і має гарні форми. І йогою Сара почала займатися не для того, щоб схуднути, а більше для того, щоб <laughs> мати кращу фізформу, витривалість та пластику тіла. Але разом з тим, ми могли тільки що бачити, це я в даний момент так це вже починаю інтерпретувати, що їй натякають за її вагу <laughs> трішки. І на Новий рік вона загадала трішки схуднути, собі бажання вона загадала. В той час, коли Едвард, у нього вже й викинулася, походу, ця штука, він собі загадував краще вчитися, і він став дуже круто вчитися. Між іншим, Едварду пропонували закінчити школу завчасно, але я ще хочу походити з ними в старшу школу, тому я цього не робила. А він, до речі, вже йде спати. Що ж ви всі так швидко потомилися, і Раїса пішла спати. Ну, окей, я думаю, наші вовкулаки роз'їдуться, ми їх так трішки побачили, зовсім трішки, але, ну, вони вже поїдуть додому. Едвард тим часом став... Едвард. Райан тим часом пішов прибиранням займатися. Ти ще з Еммою хоч поговорити, ну і не дивно. Стосунки Сари та Емми досі дуже хороші, хоч вони стали трішки менше проводити часу останнім часом, все-таки старша школа, більше часу треба приділяти саме навчанню, і відповідно вони бачаться рідше. Але я ось хочу, щоб зараз ще Сара поки... Що сталося? <laughs> Подарувала їй фото з відпустки, тому що я особисто... Так, давайте я, напевне, зайві фото, по-перше, продам. А тут всі хороші, окей. Я боялася, що вона поганої якості фото їй дасть. Хочу, щоб Сара подарувала Еммі фото з відпустки, бо, як я говорила, що я забулася передати Еммі фото, коли вони були у відпустці. Тому зараз просто ідеальний момент, щоб це зробити. Сара ж дуже добре вчиться в школі, можете бачити, в неї типу купа всяких відзнак було, і зараз в старшій школі вона не здає обертів, вона дуже націлена на те, щоб гарно вчитися, як ви пам'ятаєте. Вона намагалася бути ідеальною дитиною, гарно вчитися, зі всім допомагати, щоб привернути увагу Райана. В якійсь мірі їй це вдалося, в якійсь мірі, тому що зараз Райан навіть займається з нею грою на піаніно, приділяє їй більше часу, але це все тільки тому, що тут немає Розалі. Чому ти могла попити там, а мити стакан ідеш в інший кінець будинку? Також ви могли помітити, що я більше задекорувала кімнату нашої Сари, зробила їй ось тут ще дзеркало, всяких речей наставила, всяких дівчачих штучок, які, думаю, в неї були, прикраси, косметика, фен, ну, одяг. <laughs> Навалена купа всього незрозумілого, це все має бути в будь-чій кімнаті. Ну і трішки більше задекорувала стіни та поставила їй краще освітлення, тому що наш вампірський будинок такий темний, а вампір тут живе всього один. Райан, як завжди, поки всі сплять, прибирає. Дуже неочікувано, що Емма в нас ще досі тут є. Я думаю, Сара піде спати, ми зробимо вигляд, що Емми тут немає. Ну і поки там Райан робить прибирання, я надіюсь, що я вас не втомила просто своїми такими думками, що перескакують. Насправді, в цій серії я дуже хвилююся, тут був певний time skip, і тут начебто починається нова історія, хоч і не зовсім нова. І мої думки трішки перемішалися. Ну і так, всі пішли спати, крім Райана, а ми побачимося з ними вже на наступний день. Ну і в нас вже ранок, всі вже прокинулися, буквально всі наші підлітки скоро підуть в школу, і ми відправимося з ними, тому що я зобов'язана вам показати цю школу, в якій знімались катсцени. Та й крім того, я настільки рідко граю в школі старшій, що було б дуже цікаво урізноманітнити свій ігровий досвід. Всю ніч Райан грав в шахи, під ранок пішов пилососити, коли вже всі прокинулися. Він в мене захворів, я не розумію, як вовкулаки хворіють, він простудився.
А ще вночі він зібрав колекцію яєць. Точніше, наша сімейка зібрала, він просто її завершив. У нас закінчена тепер ось ця колекція яєць, тобто, я так розумію, нам мають прислати якусь там табличку, а ще йому дало дуже багато різних рослин. Через це я так зрозуміла. Едвард, я не дуже розумію, що там робиш, чому ти йдеш готувати їсти, але можу так подумати, що ти не встигнеш приготувати їсти до школи. Тому чому б тобі не взяти просто щось перекусити? Шматок сиру, наприклад. А в Раїси чомусь погано склалося з святом вчорашнім, і вона незадоволена. Так, їм скоро на роботу, як я розумію, їй точно, так. Взагалі вона пішла нарешті займатися садом, і це мега дивно, тому що в неї досі був страх коровиська, <laughs> яка вона задоволена йде в сад. В неї досі був страх коровиська, і вона боялася всіх рослин. Так, а ми відправляємося в школу з нашими підлітками. Старша школа Копердейлу в одній з її варіацій. Я вирішила, так як я буду все-таки грати в старшій школі якийсь період своєї династії, вирішила оновити старшу школу, не грати в стандартній. Стандартна мені зовсім не цікава, я пустішого і нуднішого місця просто не бачила, ніж старша школа Копердейлу від розробників. Тому @ptashkaingame дуже мега круто постаралася. Я зараз буду вам показувати цю школу. Це щось неймовірне. Тут стільки всього, що єдине, що я боюся в цій школі, це те, що мій ноут полетить в космос. Тут стільки всього. Але вона дуже круто зроблена, і тут дуже багато додаткової діяльності для учнів. Власне, це передній двір, так би мовити, парковку можемо бачити. Тут є де відпочивати всім, подушечки, всякі покривальця, фонтанчики. Тут є багато ось цих будок з їжею. І що я помітила, тут навіть вже одяг продається, їжа, можливо, теж. Що я помітила, що коли в їдальні немає нікого, то їжу можна купити в цих будках. Ну, типу, not bad, як на мене. Давайте будуть вони займатися, власне, шкільною своєю діяльністю, а я потрішки буду показувати, що тут є. Перше, бачу, хочуть готуватися вони до екзаменів, як мінімум Едвард, обоє, їм чомусь обоє. Їм обоєм показало <laughs> готуватись до екзаменів. Чому ти з мечем прийшла в школу? Алло! Так, до речі, хто з ними ще прийшов? Майже нікого цього разу не прийшло, якісь незрозумілі студенти. Окей, давайте я їм дам дії, щоб вони йшли готуватись до екзаменів. Хай йдуть готуватись до екзаменів, бо вони аж через 2 години їхні заняття. А поки вони будуть йти, я буду показувати, що в нас ще є в старшій школі. А, власне, ви могли бачити ось цю частину з катсцени, це їхні шкафчики. До речі, про їхні шкафчики. Ось це шкафчик Райана. Ось це шкафчик Сари. Кажу Райана, Едварда, я колись перестану, чесно, я перестану їх колись плутати, але не сьогодні. Так, до речі, щось там вони до екзаменів поготувалися, вже хочуть іти тренуватися. Давайте поки паузу тицьну. Іти тренуватися, значить, вони хочуть. Отут є тренажерна зала, власне, ось тут можете бачити, це, я так зрозуміла, типу роздягалки зроблені, дівчачі, хлопчачі, душі з туалетами. А тут, походу, А, це медкабінет зроблений. Оце то круто. І я ще сама погано роздивлялася. Власне, тренажерка шкільна, щоб нам таку в школі. Ну, окей, підеш трішки воркаут зробиш. Хоча, якщо у вас обох таке завдання, давайте я їм дам робити воркаут разом. Хай вони закінчують вже підготовку до екзаменів, ця штука виконалась. Власне, хай йдуть. Тут з іншої сторони можна бачити озеро, і тут можна, походу, ловити рибу. А треба закинути ще рибу, щоб ловити. Тут є сад, вони можуть тут займатися садівництвом, дуже круто зроблено. Ну, тут все для кемпінгу, тут, типу, тусять скаути, судячи зі всього. Тут йогою можна позайматися, тут, типу, походу, за небом спостерігають. Тут просто туалет, знову, щоб сиділи. Є баскетбольна така площадочка невеличка, є басейн. Тут і баскетбольна, і футбол, типу. Футбол не можна ж грати в Сімсі, якщо я не помиляюсь. Ну, коротше, але ворота є. На другому поверсі від роздягалок танцювальна зала ось тут. Тут, типу, кабінет, я так зрозуміла, теж вчителя, який за це все відповідає. До речі, все для групи підтримки дуже круто зроблено. Це, до речі, не все, що з творчістю тут пов'язано. Так, скоро вони підуть на уроки. Власне, ось тут кабінет директора, як я розумію. Ось тут їдальня ось така, велика, до речі, досить. З іншої сторони вчительська, як я зрозуміла, оце вчительська, скоріш за все, і дуже теж мені подобається, як зроблено. Так, їм треба буде вже йти на заняття, вони вже йдуть. Уроки, класи покажу теж, як вони будуть на заняттях. Художній кабінет. Коротше, тут, типу, для малювання все, знову туалети. Тут теж, типу, студія, музична вже студія, ну, шафка, всякі нагороди шкільні. Тут ще знов туалети можете бачити. Єдине, що в мене, типу, <laughs> питання виникло, чому в класи йти через їдальню. Але, блін, вона дійсно з мечем сидить, стрьомна, стрьомна дівчина. Вони вчаться в ось цьому класі. Це їхній клас, і як я розумію, це щось типу історико-географічний якийсь клас. Тому що тут, по-перше, типу, географічні всякі листівочки, типу всякі портрети історичні. Тут взагалі Владислаус є в школі, коротше, типу, я думаю, Райан з Сарою такі, о, ми його знаємо. Він цей, з нашим батькою тусується. <laughs> Таке, я жартую. Типу, всякі таблички археологічні, ну, коротше, дуже круто. Інший клас вже більш таких, типу, природничий, як я зрозуміла, всякі природничі науки, хімія, фізика, астрономія, біологія. Це все в іншому класі. Блін, дуже круто зроблено, що, типу, ці всі штуки витягнені з відладки, але ще раз кажу, тут стільки об'єктів, що майте на увазі, якщо у вас слабкий ноут. Гляньте, просто там навіть прибульці є. Я це щойно помітила, і ну, це просто неймовірно круто виглядає, якщо чесно. Так, директорка прийшла контролити, як уроки приходять. Отак от. Що ще? Тут така, типу, В якійсь мірі зона відпочинку, тут навіть музика, якийсь лаунж, грати в теніс і в не розбуди ламу, чи в карти навряд чи в школі, але ось так ось. Це був весь перший поверх. Так, вчитися в арт-класі хочуть, ви обоє хочете? Так, додати якісь... А, боже! <laughs> Я це щойно зрозуміла. Коротше, Сарі треба в душ, але це не про те, я не про те. Коротше, Сару я хотіла передати комусь записочку, і вона могла просто передати далі, а могла ще щось дописати. Вона дописала ще щось. Я надіюсь, там все окей, ще не дуже читала, <laughs> але прикольно. Так, значить, хочеш бути дружелюбним студентом, а немає сьогодні чувака, з яким ти... А ні, ось він, ось Максим, коротше, якийсь. Не звертайте уваги на імена. Іди, підеш з ним, обговориш інтереси. Обговориш з ним інтереси. А ось Сару я відправила б швиденько в душ. Іди, прийми душ, і вона хоче позайматися в творчому класі. Я надіюсь, це ось це творчий клас вважається. А ні, це в них щойно закінчився урок. Творчий урок, малювання в них було, напевно, ясно. Тоді нехай просто йде в душ. В неї, до речі, немає зараз ніяких дій додаткових, просто уроків дочекатися, а цей захотів з кимось потусити. Іде, власне, тусити з чуваком, надіюсь, все буде ок. А я тим часом покажу, перше, ось ще їдальня, як виглядає. По-друге, покажу другий поверх основної частини школи. Власне, ось тут є, типу, ще гримерка, сцена навіть невеличка є, я так розумію, тут якісь стендапи проводять. Тут комп'ютерний клас, в ньому, власне, часто займається Едвард. Він, до речі, почав прокачувати і цікавитися програмуванням. Йому це цікаво, він вже має 4-й рівень, тому він там досить часто, так. І я бачу, Едвард хоче ще з кимсь за стафу поспілкуватися, а я навіть не знаю, і от я директриса, іди про улюблений стиль одягу запитай її. <laughs> Так, що ще в нас на другому поверсі, я зараз допоказую. Власне, така загальна зона, це типу і бібліотека разом, і зона для навчання, зона для дебат тут є. Цікаво. Мені сподобалося. Знову туалет, є шахматний для шахматного гуртка, коротше, все. Так, ще знову якесь оголошення для students. Коротше, і, власне, загалом це ось вся школа, але це просто набагато цікавіше того, що було від розробників. Але, ну, типу, разом з тим я розумію, що тут, типу, для такої кількості всього дуже мало, дуже мало студентів, учнів. Власне, Сара вирішила піти замовити собі їсти, тому що, я так зрозуміла, в їдальні нікого немає. Ну окей, візьмеш собі тут щось поїсиш. Ти там вже поговорив з ким хотів, так? А що можна зробити з цим? Пити футбол, м'яч, походу, як я зрозуміла. Взяти яблуко можна задекорувати, ну ми задекорували. Ще й можна апгрейднути, а що в апгрейді можна робити? А, пранк зробити. Ти пішов собі в автоматах щось придбав, ще й гляньте, скільки різних автоматів з їжею, це теж, по-моєму, дуже круто. Але, як я зрозуміла, столовка тут трішки підвисла. Боже, він пішов до сестри їсти, ти торт на стіл просто поклав, ти ненормальний чувак. Коротше кажучи, посилання, де можна завантажити собі цю школу, я залишу в описі до цього відео. А пташці InGame дуже дякую за таку чудову роботу. Школа шикарна. Але знаєте що, я, наприклад, рада, що тут не з'являється випадковим чином Емма, тому що це було б дуже дивно. Її тут, в принципі, бути не може. Екзамен у них чи що? Так, вони пішли займати місця, окей. О, в них, до речі, походу зараз програмування. Що я помітила? Я цього не бачила, вибачте мене, я дуже мало граю в старшій школі, майже не грала. Вони дійсно прокачують тут навички. Тобто ходити з ними в старшу школу дійсно є сенс, бо вони тут не просто штани просижують, вони прокачують різні навички кожного разу. І я, чесно кажучи, від цього дійсно офігіла. Тому що, наприклад, зараз вони прокачують програмування. Для Едварда це взагалі шикардос. Ну, Сарі, напевне, не дуже цікаво. Та, напевне, не дуже цікаво, але вона теж щось там схватує. І це дуже круто. Мені здається, що вони так навіть можуть отримати вподобання, типу, подобається їм це чи ні, і так можна, ну, дійсно знати, чим їм далі займатися, чи там куди на навчання в університет іти. Ви просто гляньте, яка вона красива. Я знала, що ці діти виростуть красиві, але, блін. Рейчел телефонує. Ти в школі скинь дзвінок. Було неочікувано. Так, там щось їм розповідають, щось на дошці написано страшне. Чого страшне? Це типу код написаний. Прикол. Це типу, походу, логіку написання коду. Капець. Так, кінець дня Едвард вразив вчителів тим, як вчився сьогодні. І Сара теж вразила вчителів навчанням сьогодні. Так, опа, тобто prom. Prom? Prom is coming. Prom is coming, бляха. Що треба робити? Можна закрейтити плакат, запросити когось як друга, підготувати формальний outfit. Чесно, ну, типу, мій prom завжди багувався дуже сильно. Я не знаю, чи я на нього попаду. Якщо попаду, то буде круто, але, ну, типу, до нього ще треба дожити. Бачу, хтось хоче в туалет. Іди і будемо відправлятись додому. Мені сподобалось дуже, як ми провели сьогодні час в школі, плюс я вам її показала. І тут дійсно дуже цікаво. <laughs> Директриса віджигає. О боже. Ти вже побігла в туалет, прям так. А куди пішов ти? Ой, якийсь Леонід телефонує. А, закінчити школу раніше. Не хочу я. Він дуже крутий, але я не хочу. Отак от, така я злюка. А, до речі, ще цю зону я не показала. Тут є зона для заняття археологією. Уявляєте? Ще й можна скарби відкрити. Ще й тут можна... Ох, боже мій! Воно ще й все, типу, працює? Чого собі? В школі протестують. А що сталося? Чому ви протестуєте в школі? А, чекайте. Чекайте, це запрошують в гурток. Точно, це запрошують в гурток. А ну, запитати про... Так, гляньте, можна піти в групу підтримки, а можна піти в шахматний гурток. І, до речі, я не хочу вирішувати цього самостійно, тому напишіть, будь ласка, в коментарях, куди б ви хотіли, щоб відправилася Сара. В шахматний чи в групу підтримки. Я вже починала говорити про те, що Мені здається, що Сарі більше підходить шахматний гурток, тому що вона в нас більше по навчанню, вона максимально зосереджена на навчанні. Шахмати в дитинстві її було основним хобі, так би мовити, і логіка в неї непогано прокачана в порівнянні з всіма іншими. Піаніно також, звичайно. Але ось, я думаю, що Сара пішла б, скоріше за все, в шахматний гурток. Та, в принципі, я думаю, що їй би парубок сподобався. Що вона з ним в поганих стосунках, <laughs> господи, я не можу. Що сталося? Ну окей, а що це за чувак такий в татушках? Краще б не знала. Так от, чекатиму в коментарях. Чекатиму в коментарях, куди ви хочете, щоб пішла Сара, куди ви думаєте, буде логічно, щоб вона пішла. До речі, пром, типу, можна запросити на пром когось, а так я не знаю, чия це шафка, тут вже ж не підсвічується. Мені подобається, до речі, що вони після школи не зразу валять додому, а ще цей. А ще можна школу подосліджувати. Тут, до речі, комусь підлили якусь гидоту в шкафчик. Я не знаю, якби я знала, де чий шкафчик, то я б, напевне, так би запрошувала. А так, ну, Сара тільки пішла в старшу школу, вона не дуже сильно когось знає, в принципі. Тому, напевно, вона не буде з цим спішити. Але, блін, ну, цікаво. Не кажіть, що вам не цікаво. Дуже цікаво. Хоча ні, вона знає Максима, Федота, Атласа, Миколу. Миколу знає, вчителя, вчителів. А це, напевно, всі зі школи. Ну, такий собі вибір, такий собі вибір. Я просто тут підлітками взагалі не займалася і вважайте, що це всі рандоми, самі нормальні з них це Федот і Максим. Тут можна роботів робити, я, до речі, ніколи їх не робила. Чим би можна було б зайнятися в школі? Піти дивитися телевізор, дійсно. Давайте ви вже відправитеся додому. Ну а ми будемо закінчувати цю першу серію, можна так, в принципі, і назвати, другого покоління династії. І так, ви, напевно, зрозуміли, що в цьому поколінні ми будемо більше ходити в старшу школу, бо мені це неочікувано сподобалося. Що ж, а на цьому я дякую вам за перегляд. Не забудьте написати в коментарях, в який гурток іти нашій Сарі. Також хочу подякувати спонсорам каналу, котрих ви зараз бачите на екрані, за підтримку. Надіюсь, ця серія вам сподобалася. Всім па-па і скоро побачимось!